Доброго часу моїм глядачам. П'ять монет з США. 900 опроба. Ось єдина монета з Кеннеді. Тут не вказано яка проба. Але отут з боку маленькими цифрами тисячу. Є. Не знаю, може то номінал. Всі остальні монети 900 проба. Зараз покажу другі сторони. Показую другі сторони монети. Всім дякую за перегляд.